Trading Hill Company на Гоу, та я щось говорив, може, чоловічко, дай назад. От я хочу вам представити, до речі, зараз бачите цей автомобіль.
Там Інеса. Інеса. А, то та.
Сьогодні компанія Global Car представляє вам автомобіль Volkswagen EOS, правильно сказав?
Маша якась там. А тепер зараз розіграш. То автомобіль, який зараз буде розігруватись.
EOS
Слухайте. Ні.
Volkswagen, який передає на благодійність та буде розіграно за донат.
Так.
За зібрані кошти будуть закупляти пікапи і відправляти на схід.
Вони зараз проїдуться, покажуть. Хто хоче приймати участь в профілі 500 гривень, всі йдуть на ЗСУ.
Ну що, ну обговорився я що? Ну от, бачите цей автомобіль?
І розігруватись буде цей автомобіль.
От такий класний Volkswagen. Вони будуть розігрувати, правильно я розумію? І за те, що люди донатять, та один з людей, які задонатили, отримує цей автомобіль. А всі зібрані кошти ми передамо на ЗСУ в Global Car. Так що, хочете взяти участь у розіграші, слідкуйте за умовами в instagram Global Car Львів. І цей автомобіль може стати ваш. Подивіться на цей автомобіль. Ану, бурнаут ще раз.
Умови розіграшу 500 гривень.
Народ, ви чули мене?
Заходьте на профіль Global Car в instagram і дивіться умови.
Подивіться на цей автомобіль, може бути ваш. Умови в Global Car Львів. Бурнаут. Сюда! От хто? Буквально кожен з вас. Буквально кожен з вас може отримати оцей автомобіль. Оцей, що щойно тут тако диму наробив. Слідкуйте за умовами на Global Car Львів.